Любі пані і панянки, вам подобається смакувати кавою і читати щось для душі? Ласкаво прошу вас на канал Жіноча кав'ярня. Я читаю для вас оповідання українських і зарубіжних авторів про вірність і зраду, про зустрічі і розлуки,
Про зворушливі епізоди нашого життя і любов у всіх сенсах.
Читаю щиросердно і з любов'ю. Намагаюся передати почуття, емоції, щоб ви не тільки почули, а й побачили героїв цих оповідань і новел.
Якщо в моїй літературній кав'ярні вам стало затишно, підписуйтеся на цей канал і запрошуйте на оповідання до кави ваших колежанок, які люблять жіночу прозу.
Бажаю вам приємної насолоди від слухання оповідань рідною українською мовою.